Ото хатка. Можливо, ви вже зустрічали цих малюків, упізнаєте їх? А може, ви їх бачите вперше? Тоді час познайомитися. У цій зимовій історії кошенята ще зовсім малі. Прокидайся, малюче, чого розкричався? Маленький клоповух. Поторсав лапкою приблуду кошеня, приплентався до чужого під'їзду під чужу батарею, то не заважай спати. Га? Кошеня розплющило очі. Одне жовте, одне блакитне. Малюк витріщався, не розуміючи, де він хто його будить. Мені жах наснився, промурмотів різноокий. Покрутився, сховав ніс у лапку і заснув. Більше тої ночі не плакав у вісні. Уранці дві кошенят вибігли на двір, а там снігу вище голови насипало. Спробуйно на поживу знайти, ані крихти не видно. Голодні малюки роздобули лише порожній пакет з під молока. По кілька крапель кожному дісталося. Занадто легкий сніданок, і сніжинки на язику дуже швидко тануть. На порозі крамниці вже сидять двійко інших кошенят, сперечаються, хто перший по молоко, хто другий. Це черга, ми за вами приєднуються клаповухи з Різнооким. Ще й пухнастик якийсь дріботить. Хто останній по сметану, запитує сметана є чи тільки молоко? Поглянь, який допитливий! А ось і молоко. Продавчиня виносить його кошенятам у глибокій мисочці, ще й сметану на блюдечку. Звідки ж ви набігли малюки, дивується, клаповух і компанія. Кошенята хлебчуть, схилившись над мискою. Щойно п'ятеро було, а ось уже й шестеро, бо якась малявка без дозволу в коло стриб, замиготів її рожевий язичок швидко, швидко не проганяти ж пострибунку. Де п'ятеро їдять, там і шостий голодним не залишиться. Полягали кошенята на осонні. Спостерігають, як вітер бавиться кольоровими папірцями, жене їх сніговою стежкою. Що воно таке яскраве й шелестке? Обгортки від цукерок, каже пострибунка. А що таке цукерки? Цікавиться допитливий. Несмачні шматочки їжі в красивих папірцях. Мене одна дівчинка пригощала, пояснює пострибунка. Найкраще в цукерках обгортки. Та хто ж їй повірить? У красиві папірчики загортають щось смачненьке, маленькі сосиски, скажімо. Пора побавитись у котячу гру найвправніший мисливець на обгортки. Яка глибока між деревами кучугура! Чом би не прокласти там сніговий лабіринт. А ми подужаємо. Сумнівається допитливий. Звісно, подужаємо. Озиваються кошенята. Нас аж шестеро. Запрацювали передніми і задніми лапками всіма двадцятьма чотирма. Яка захоплива гра! Ховатися і шукати одне одного в сніговому лабіринті. Найкраще місце для гри в піжмурки. Хто швидше за всіх дістанеться до місця, де лежить скоринка хліба? Хто найшвидше винесе її з лабіринту? Визначити переможця не вдалося, бо в запалі змагання втратили скоринку. Той малюк, що з різними очима проковтнув її по дорозі. Зашпортався, впав, пояснив він друзям. Гліб, овть та й зник. Навіть смаку не відчув. Кошенята вже набігалися в лабіринті, тепер вони снігові археологи. Чого тільки не знайдеш, розкопуючи сніг, знайшли навіть червоне дитяче відерце і дві прищіпки для білизни. А це що таке? Заморожені вишеньки з компоту. Ось воно що, котяче фруктове морозиво. Які ж то ласощі! вишнева перерва, час відпочити. А де ви всі живете? запитує допитливий. Перезирнулися кошенята. Ніде і ночують, де випаде. Треба нам хатку побудувати, каже тоді пострибунка. Будемо там жити до весни, а весною, кажуть, стане тепло. Ніхто з кошенят не знає, що таке весна, та й звідки вони ще такі малі. Лише зиму знають зима це холодно і сніг. З чого ми хатку збудуємо? Зі снігу. Будемо в ній жити, як снігові барси. Такі великі дикі кішки, наші родичі з сімейства котячих. То що, будуймо снігову котохатку!» Так, ула. гукає той, що з різними очима. Не вимовляє Ер. Ну, та нічого, може, весною навчиться. Снігові кульки чудовий будівельний матеріал. Шматки фанери теж знадобляться. Швидше, друзі, заметіль насувається. Тільки погляньте вже зведені стіни. Невже кошенята зробили це своїми лапками, самим не віриться. Накрили стіни фанерою, ось і стеля, іншу фанеру на підлогу ще й застелили килимком. Його «Його з-під чиїхось дверей вітром принесло. Треба затишку додати. Каже пострибунка, Гайда на двір. Хтось додому ніс ялинку, загубив пухнасту гілку, а дві кокошенят знайшли. Той, що з різними очима, покрутився біля крамниці і ось уже несе ванільні сушки з маком на шнурку. Пострибунка з клаповухим позбирали обгортки від цукерок. Допитливий повернувся з ошейником у зубах. Тим, що світиться, домашній пес ростелепа загубив чи кіт роззява. А може, я виборов цей ошийник у нерівній сутичці, Обурився допитливий. Хто зна, може й так. Щойно всі повернулися додому, щойно двері зачинили, як на дворі потемніло і загуло. Здійнялася хуртовина. А кошенятам добре. Ось воно що таке домашній затишок. Хрумтять сушками з маком, радіють, що не зволікали, не відклали важливої справи на потім. Є тепер, де сховатися від негоди до самої весни у своїй сніговій. Розмріялися кошенята, що на них чекає в майбутньому. Стануть вони великі, як ті снігові барси, вільно розгулюватимуть проспектами та площами міста, гойдатимуть дітей на своїх довгих хвостах, а наступної зими знову збудують снігову котохатку велику превелику. Діти з'їжджатимуть із неї на санчатах, лижах та пластмасових тарілках, наче з гірки. І сміятимуться. Одного дня ці малюки зустрінуть великий гурт безпритульних котів, і стане їх загалом аж і 6. Дорослі коти спочатку кликатимуть кошенят: Гей, ти, як там тебе? Ніби не зрозуміло, що клаповухий це клаповух, а пострибонка з сивими шкарпетками. Це жабка сиволапка, той із різними очима, що не вимовляє «р» і крутиться навіть у вісні, це круть, допитливий це, звісно, Яків. Безжурний кіт Гарольд I І безжурний кіт Гарольд Другий іще теж не знають своїх імен, але знатимуть, бо на все свій час, як після зими весна.